Золота осінь. Можна грибі продовжуються і в листопаді. Що можна знайти? Я знайшов опеньки. І такі вон. Глядівки, рядківки, То, як каже, гливи. От вони так виглядають. Правда червець іра покажуть інакше. Рібочок. Карядівка набуглива. По-нашому. Це гриб не є дуже гістинний, він умовно. Його дуже добре треба відварювати і вважати на нього. Є такий самі фіолетові. Танці, правда, набагато легше переварюються і не є такі токсичні, просто нормальний гриб, фіолетовий. А ці білі то треба дуже переварювати і вважати. Так що будьте уважні з грибами отакими. Тут ми переважно збираємо білі гриби. Okay. Недалеко від залізта. Такий боковий ліс. Ось така дорога, вони ростуть біля дороги і по дорозі. Бачу, вже тут ходив. І сліди. Я тут вже не перший. І стежка. Наші провіряли. Так і Нічого. Далі залийте. Репошки російськи. Одна стежки люди ходять. Збираємо. Продовжуємо пошук Є багато кінців тут за поверхню подавити. Нічого вже опенчи, такі молоді. Треба ще пару днів, щоб вони повилазили з того по листя. Ліхти напалило дуже багато. Ось ось отаканці також виходить. Будемо шукати. Ну що тут сюди? Дивитися. Не збирали. Грибники багато є таких так є. Ну что, грибочка растет. знаю, коли шукала, що сьогодні шукала. Це бів нема. Не разбувають теперігері. Боково Я Шукали. Просто не расход. Шадна, где бороться такая урожайная. Вот тут сейчас вот пуски. Dziękuję. Jak już dalej.